Кульбаба лікарська – знайома кожному рослина, але в полі вона перетворюється на справжнього ворога культурних посівів. Вона активно засмічує багаторічні трави, сади, овочеві та зернові культури. Її міцний корінь проникає глибоко в ґрунт, а насіння легко розноситься вітром і залишається життєздатним понад десять років. Бур'ян швидко розростається, створює щільний покрив і відбирає у культур вологу та поживні речовини. Щоб зупинити його розвиток, важливо проводити глибоку оранку, своєчасне скошування та обробку системними гербіцидами. Для ефективного знищення кульбаби у зернових культурах застосовують альфа-дикамбу, цукрон плюс і сульфоніл. У сої та соняшнику добре працюють спінер і спінер екстра, а після збору врожаю – пристар із гліфосатом. Вносити препарати потрібно у фазі розетки або на початку бутонізації за температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Пам'ятайте, гербіциди слід застосовувати лише відповідно до інструкції виробника. Для підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.